Всім привіт! Ви на каналі Лєра, Поля, Тая, Princess!
Ми пишемо лист до Миколая. Так, команда зібралася! Операція «Лист до Миколая» починається!
Ого, серйозно звучить! А можна я буду головною художницею?
Так. А я буду феєю.
Домовились, фея — це важлива посада. Фея відповідає за блискітки. Ну все, давайте писати.
А я не можу писати.
Цілий рік я була чемною. Ти точно хочеш написати, що ти була чемною? Я вже написала.
А що ти написала?
Ну, я хочу навушники, косметику, конструктор Стіч, солодощі, LED-стрічка, плойку, туалетний столик, чехол, мікрофон, колонка Сірі.
О, от так треба малювати.
Як, Таєчка, я не знаю як.
Ні, ось так треба малювати.
Як?
А так, як ти замалювала.
Треба так?
Так.
Бачите, я теж так є.
Так.
Але тобі треба написати. І я все.
А що ти написала?
Собаку, косметику, догляд за обличчям, духи з запахом вишні, леострічка, пупсі слайм, м'яка іграшка котика Барсі, постіль, адвент-календар косметики, навушники, піжами, тапочки.
О, так теж правильно писати, як Поля.
А у тебе що?
А я не вмію писати. Мама зараз допоможе.
Допоможе? А ти просила маму?
Ще ні.
Так попроси.
Мама, намалюй мені, бо вже час треба лягати. Бачиш, нічка на дворі.
Давай, напишемо швиденько.
На.
Так, пишемо: мене звати
Таїсія. Таїсія.
Таїсія. Мені.
Скільки тобі років?
Скільки тобі рочків?
3.
3 роки. Я живу в... Де ти живеш?
Україні.
Давай напишемо.
Україні. Цілий рік я була чемною чи доброю?
Чемною.
Чемною ти була, добре. Цього року я дуже хочу попросити у тебе.
Що ти хочеш?
Я хочу рожеву машинку із пультом, що рожева. І лялька рожева.
Ляльку рожеву?
Та і сіска, і сумочка, і дідочка.
Угу. Ти хочеш дочку?
Так.
Отже, що ми пишемо? Що ти хочеш най-найбільше?
Машинку.
Машинку?
Так.
Яку машинку?
Рожеву. Пульт рожевий і машинка вся рожева.
З пультом, так?
Так.
Так, що ще?
У мене є машинка чорна, а я хочу рожеву.
Зрозуміло. Ти ще щось хочеш?
Ляльку теж рожеву. І сіску рожеву, і сумочку рожеву, і дитинка рожева.
Все рожеве?
Сумочку, розчіску рожеву?
Так. І маленька яйця. Ось така маленька.
А може лялечку не рожеве? Може їй просто таке платічко, напевно, рожеве, так?
Розчіску рожеву. І що? І ляльку рожеву.
Так.
Просто
Тут так само.
Так само ти доброю теж була, так?
Так.
Добре. Усе? Солодощі хочеш?
Так.
Замість крапки робимо кому.
І що ще?
І мандаринки, і мандаринки дві.
Мандаринки?
Що ти хочеш?
Я хочу рукавички, шапочку і соколу.
Взимку
Кавун?
Ні, вдома кавун.
Писати рукавички?
Рукавички, шапку і кавун. Кавун це, ну, свята.
А де тобі Миколай може кавун знайти узимку?
Херсонський.
Це завдання з зірочкою йому.
Так і напиши.
Тут не ми таку зірочку малюємо.
Свічки теж є кавун. Свічки.
Зірочка їсть кавун?
Так.
Наш Вифлеєм.
А ти розкажи, чого ти кажеш, зірочка їсть кавун? Бо ти хто маєш бути?
Фреска зіка.
Я хочу.
А ті дівчата дві і просто зіки.
А ти вифлеємська зірка, так?
Так. Я хочу дещо що сказати. Лєри все заповнено. Прям все.
Я такий маленький був.
Да. В Таї заповнено оце і ще тут. Тут вмістилось. А у мене тільки. У мене тут ще дві залишились, а в Таї тут одна залишилась. І тут.
І що?
Ну, я найменше написала.
Головне побажання своє написати.
Я найменше написала.
Просто в когось більший почерк, в когось менший.
Тая більше, тебе менше. У мене велике.
Та великий.
У мене
Угу.
велике.
А ти старша у садочку Тая.
Старша у садочку Тая. Тая з сердечками. Такими.
У мене от, я офіціально свій підпис поклала. Мій блищить так, що Миколай його першим відкриє.
А ми пахне.
Чудово, дівчата, давайте складати листи.
Так! Тут я напишу, як у Єви ось тут. Добре?
Добре.
Тільки інші. Ось цим. Ні, ось. Ні, я забула. Ось цим. Я забула ось цим. Буде такий класний у мене лист.
Я ж підписала. Лєра.
Оп. І таке сердечко тут. Посередині.
Не знаю, що свято тут.
Ой, не так.
Я ялиночку тут намалюю.
Просто таке коло. Буде так гарно. Що, тепер все складати.
День була я чемна, бо сьогодні знаю,
Що я кладу?
Я коричневу.
що для чемних діток є дарунки
В тебе готово?
Так.
Святого Миколая.
А у вас, дівчата?
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай.
Зараз. У мене теж все.
Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ні, я склала. Бачиш, як я склала?
Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти Добрим до людей.
Лєра ще більше.
Але не поміститься.
Але в Лєри ще більше. Ми будемо так, Таї маленькі, Полі середні, а в Лєри ще більше.
Чарівник ласкавий, в гості завітає.
А тепер ми залишимо листи на виконнику.
На підвіконнику?
Так.
Ну що, понесли?
Так.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай.
Ми йдемо класти на ми лишаємо отут листи, щоб Миколай зап'явся.
Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ідемо.